Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь перешкоди, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Всіх рашистів, всіх, що наступають на Покровськ, буде знищено. Перемога за військовими України. Прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть рашистів, що наступають на Покровськ. Поверніть їм назад. Всі біль, сльози і страждання, весь негатив, що принесли росіяни, повертаю їм назад. По Верховному суду не переклад на них самих, не породу і дай їм назад вертають. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на перемогу військовим України над росіянами, рашистами, найманцями рашистськими, що наступають на Покровськ. Дорога відкрита на перемогу. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян і зрада дуже сильна. Заперечую весь негатив, убираю, знищую повністю всю артилерію російську. Більше немає у рашистів артилерії. Убираю. І викриваю всіх зрадників, всіх, хто здає інформацію росіянам. Пожиттєві строки. Буде так. Заперечую, убираю весь негатив. Більше не можуть рашисти наступати, тікають, лякаються, одвертаю, отсікаю на віки вічні. Буде так і так буде.
Скажіть, допоможіть вищі сили, місто Селидове, місто Селидове на Покровському напрямку. Допоможіть, скажіть, що відбувається? Знищили. Зруйновано дуже сильно. Там бойові дії. Дуже сильні бойові дії. Рашистів виженуть оттуда. Вони не зможуть там знаходитись в Селідовому. Будуть тікати, відступати. Убираю на віки вічні рашистів із Селідового убираю, повертаю назад всі біль, сльози і страждання, смерть, що принесли рашисти, росіяни, нашим військовим, цивільним людям. Убираю на віки вічні. Повертаю назад. Перекрию. Заперечу весь негатив, убираю. Заперечу весь негатив, убираю, анулірую всі негативні дії. Руйную всі склади з боєприпасами рашистські. Руйную всю логістику, більше не працює логістика, більше не надходять росіянам зброя, не надійде. Одвертаю, відсікаю від Покровська на віки вічні. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх військових України на Покровському напрямку, від цивільних людей, українців, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Одведіть, одверніть, поверніть назад. Тому, хто дає наказ, хай йому в голову летить. І ті, хто виконують накази, всі рашисти отримують назад. Звідки запускають, туди хай і прилетить. Буде так і так буде. Прошу, вищі сили, допоможіть знищити всю авіацію Росії. Більше не можуть лихо чинити, більше не можуть обстрілити. В Росії більше немає авіації. Військова авіація повністю зруйнована, знищена. Не буде все сказане, здійснено, так буде.
Дійсно, вийшли карти, що прийшла якась підтримка. Ну, мені, може, і виходить така, що оці північна армія, оця Північної Кореї на Покровському напрямку може бути. От, може так. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!